Сьогодні майже 10 тисяч закарпатських одинадцятикласників здавали зовнішнє незалежне оцінювання з історії України. Це вже третій з 12 предметів. Одним з цьогорічних нововведень є те, що результати тестування будуть зараховані учням як результати державної підсумкової атестації. Як готувались до зовнішнього оцінювання в Ужгороді, питали і наші журналісти.
Поки діти складають тестування, батькам залишається тільки підраховувати, скільки довелось викласти за додаткові заняття в репетиторів. З кожним роком така послуга стає дедалі популярнішою та дорожчою. Однак вчителька історії зі Сторожницької школи послуги репетиторів сприймає скептично. Педагог з 12-річним стажем зауважує, у дітей формується дещо зверхнє ставлення до занять у школі. Вони просто перестають готуватись до уроків, міркуючи, що потім ті ж знання зможуть надолужити за рік у репетитора. Але вдається це далеко не кожному.
Я вважаю, що такий предмет, як історія, легко можна вивчити самому. Просто треба прикласти до цього трошки зусиль. А репетиторство, на мою думку, дуже розслабляє дітей. Це розслабляє на протязі декількох років, вони перестають вчитися, батьки на це реагують в'яло. Ну, ми зможемо оплатити в останній рік, і от в останній рік потім вони викидують великі гроші. Якщо батьки мають зайві гроші, значить, ця практика має право на життя. Але якщо батьки думають, що діти мають стати самостійними у майбутньому, то діти повинні були би вчитися самі.
Школярі, які таки не обійшлись без допомоги репетиторів в підготовці до ЗНО, запевняють, що шкільний інтенсив не дає змоги вивчити предмет так, аби успішно скласти тестування.
В 11 класі ми більше звертали увагу на предмети, які нам потрібні для вступу, і не було так багато часу читати книжки з історії. Просто слухали вчителя. Цього замало для того, щоб скласти ЗНО.
Коли в школі вчишся, то можна з дітьми поспілкуватися і не завжди запам'ятаєш те, що говорить вчитель. А так ти тільки сам на уроці і тільки запам'ятовуєш те, що говорить вчитель. Ну, мені здається, краще.
Тим часом, шукаючи легких шляхів, деякі школярі намагаються схитрувати. На пункти тестування проносять як звичайні шпаргалки, так і мобільні телефони та мікронавушники. Сьогодні в цій школі правоохоронець також знайшов заховані у вбиральні шпаргалки. Пані Христина вже 8 років працює на пунктах тестування ЗНО. За цей час були два випадки, коли металодетектори виявили в потенційних абітурієнтів заборонені предмети.
Ну, тут може бути два варіанти. Варіант перший. Можливо, він думає, що це його шпаргалка, яку він не буде використовувати, але в будь-якому випадку він, може, попробує, а вдруг. Це перше питання. Ну, друге, невпевненість.
Бо якщо ми використовуємо додаткові джерела інформації і ми знаємо про те, що ми здаємо в кінці навчального року, це не є секрет, напевно, невпевненість і шукається якийсь легший спосіб, але це неможливо. Повірте мені, що це неможливо.
Результати трьох перших тестувань школярі отримують не пізніше 26 травня. Тепер на одинадцятокласників чекає тестування зі ще 9 предметів. Наступна на черзі – російська мова. Закінчиться основна сесія ЗНО вже 17 червня.